Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Україна. Шумить Дніпро десь там на кручах, й степи з лісами шарудять, а спів птахів цей рік ще дужчий, що ж стискається в грудях. Тепліше стало вже й на дворі, та все ще холодно в серцях людей, що кинули в неволі, як у безодні мишенят. Весна настала, Україно, вже час піднятися з колін та довести, що ми всі вільні, й прийми козацький наш уклін. Але я вірю, що ми сильні, хоч хто б там що не говорив. Коли ми разом, ми єдині, а єдність знищить ворогів.
Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.